Вибухи були дуже страшно, а вранці приїхала і отканевий хаб згорів. Наш магазин, дякувати Богу, що хоч товар якийсь залишився, не зовсім все погоріло. Тяжко, важко, що робити. Будемо якось виживати. Дякувати нашим сусідам, щоб вони були прокляті за все, що вони роблять. Дякувати нашим Збройним силам за те, що вони нас захищають. Магазин цей відкрили в 20... кінці 21-го року, в лютому, 22-го почалась війна. Перший раз згоріли наші магазини, ті, що були на Ашенах, на тій стороні, це пережити вдруге. Перше, що я прочитала, це в телеграм-каналах відомих, що горить торговий центр. Я відразу була тут. Друга ще година ночі. Да, темно, страшно, біжала пішки сюди. Потім вернулася додому, то що я не почувала. Себе добре і потім около сьомої години ще раз приїхала. Приліт був наш склад з тієї сторони в ряду. Там був другий поверх, якраз 192 квадрата був наш склад. Так як у нас всі були прив'язані до курсу долара, порядка 6 мільйонів доларів пішло. Плануємо, ну, ходять слухи, що вже адміністрація Барабашова надала нам нові місця, якоби там, і ми вже завтра йдемо наводити порядок в новому магазині. Рука нога є, здоров'я є, будемо працювати. Це не третє, а вже черговий. Бо, мабуть, це сьомий або восьмий Удар по торгівельному центру. Які наслідки? Наслідки зараз уточнюються. А коли ми будемо знати, тоді ми зможемо відповісти. Але насамперед, перш за все, це те, що. Ті втрати, які понесли е, підприємці, це перш за все, чем, про що треба говорити, е, ми думаємо і вже ведемо перемови куди переселимо. Вже є якесь які порозуміння. Ну і дуже хотілося б, щоб держава буде звертатися і до міської влади з тим, щоб якимось чином допомогли. Ці втрати підприємцям компенсувати з тим, щоб вони могли надалі продовжувати працювати.